Рос Сатана. Він створює речі, воює за правду і думає глибше. Дизайнер і військовий філософ. Давайте знайомитись. Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Як будемо стригтися?
Планую відростити довге волосся по плечі, а то й довше. Тому верх залишаємо, по боках збриваємо.
Супер. Я знаю, що в тебе є свій бренд одягу. Розкажи, будь ласка, як він взагалі з'явився? Тим паче назва дуже така провокаційна. Похуй.
Так точно.
Бро, що це? Чому похуй і чому одяг?
Якось моя колишня перепродавала речі з AliExpress, одна з кепок була з написом «Піздець».
Ага.
І вона була хуйовою. Можна матюкатися, до речі?
Да, розмовляй, як тобі зручно.
Хуйової якості, і от вирішив переробити.
Угу.
Якось одна за другою пішли ці кепки, і от почалось так.
Угу.
От. Згодом вирішили вкласти в це філософію, щоб це був не просто мерч, а була філософія.
Угу. Да. Ти не думав, що твій бренд може вийти більш на такий більший рівень?
Ні, в мене ніколи не було на меті мати бренд. Я був айтішником, робив сайти, розробляв сайти.
Угу. Угу.
І це просто було допомога моїй колишній дівчині, щоб в її бізнесі продавати якісні речі.
Цікаво. Угу. Угу.
І не замовляти їх з Китаю, а виробництво, що було тут.
Угу. Угу.
От. Далі з'явилось худі, далі з'явилося все інше, і потім вже з'явилась філософія.
Угу.
А коли з'явилась філософія, то все пішло вже як бренд.
Клас. Угу. Угу.
Бренд, який має саме філософію, не просто якесь кредо, лозунг або слоган, а саме філософія.
Да, я розумію, про що ти. Да. Це, типу, про сміливість, про унікальність, можливо, да?
Ні, це про похуїзм, це про те, щоб ти не думав, не зважав на те, що про тебе думають, по-перше.
Угу. Клас.
От, у нас, наприклад, немає розмірної сітки, у нас є більше і менше. Нема М-ки і L-ки, бо коли нам дзвонять, а є М-ка, ми кажемо, нам похуй,
Угу. <laughs> Клас.
у нас немає М-ки і L-ки.
У вас такий підхід, бачу. Я знаю, що ти на початку повномасштабної війни вступив до лав Збройних сил України.
Угу.
А як це вплинуло на твоє життя?
Охуєнно.
Трошки змінилися пріоритети в житті. Я побачив свої сильні сторони, слабі сторони.
Угу.
Я ніколи не перебував у чоловічому оточенні так довго і не розумів, як воно працює.
Угу. Угу. Угу.
Згодом зрозумів, <laughs> що дуже важливий риса характеру є відповідальність і рішучість.
Так.
О, що дуже важливо.
Рішучість.
Так.
Це сміливо, і це, мабуть, теж про похуїзм свого роду, коли ти береш і йдеш на такий крок. Це, мабуть, це було, ну, якби, свідомий вибір.
Так, звісно, свідомий.
Угу.
Завжди люди думають, які перше знайомляться з брендом, думають, що там похуй це з серії панка, що похуй на все там, і живу своє життя і похуй.
Угу. Да. Да.
Але філософія бренду полягає в тому, що похуй все заради. Заради своїх рідних, заради коханої людини, заради неньки, власне.
Да, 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 да.
Саме цим похуєм, який я керувався і потрапив до лав, тому що було вже похуй на все, аби у всіх рідних було все добре.
Угу, угу. Угу, угу.
Я відчув, що я можу щось зробити для цього.
Угу. У нас зараз на фоні болгарка і реально похуй.
Тому що є мета зняти охуєнний відосик, і похуй ніяка болгарка на мене завадить, правильно?
Yes, sir! <laughs> Я бачу, що ти був в Парижі.
Угу.
Це була презентація адаптованого одягу для адаптивного, вибачте, для військових.
Адаптивного, так. Угу. Угу.
Можеш трошки розказати про цю подію?
Це були саме Олімпійські ігри, і кожна країна мала свій павільйон, грубо кажучи.
Угу, угу.
І в рамках Українського дому мене запросили туди, щоб розповісти про адаптивний одяг, бо це зайва нагода нагадати світу про те, що йде війна в Україні, і те, що нам на що потрібно звернути увагу, окрім фронту.
Угу. Да. Угу. Угу. Угу.
Бо більшість фокусу спрямована на фронт, і військовий отримує поранення, вже ним не так цікавляться, бо він,
Да. Вже не потрібний виходить.
ну, грубо кажучи, так.
Як би грубо кажучи.
Грубо, да, так і є.
Угу. Угу. На жаль, це правда, да.
Хоча є достатня кількість поранених, які навіть на протезах, отримуючи протезування, повертаються на фронт.
Я з тобою погоджуюсь. Угу. Угу.
Люди чомусь думають, що після поранення це все, можна списувати.
Угу.
Отака от історія. Тому це дуже важливо.
Угу. Угу.
Нагода була, і Міністерство спорту запросили туди от з таким виступом. Це було дуже круто, дійсно.
Угу.
Як ти почав займатися цим?
Мені було 15 років.
О, угу.
І мене запитали, ким ти хочеш стати?
О.
А я сказав, я хочу стати перукарем. І всі такі, перукарем?
Бах.
Ти серйозно? А я кажу, да.
Це ж для дівчат.
Ну, це типу, да, щось отаке.
Ну, в той момент всі так вважали, да, це капець.
І тим паче був з маленького містечка.
О.
І це ще плюс до цього було дуже максимально дивно. От. І потім з'явилась можливість поїхати в Київ, вивчитись у крутого майстра. І я нею скористався.
Де вперше тебе зачепило це ремесло це? О.
Та я просто стригся в перукарні на вокзалі.
Угу.
От. І мені якось сподобався цей антураж. Знаєш, от приходиш, куча одеколонів, інструментів, і я сиджу, мене починає стригти.
О, ага.
Я навіть пам'ятаю момент, коли я прийшов, просто в мене просто торчало волосся, я типу залежав.
Угу.
І мені здавалося, що стрижка для того, щоб просто прибирати оце волосся, яке торчить.
Угу.
От. І я сказав майстру: можете, будь ласка, це мені відстригти, те, що торчить? А вона каже: ні, так це не працює. Треба спочатку намочити, розчесати і потім простригти.
Ага.
І якось, не знаю, мені просто сподобалося, що це творча професія, тому що я творча людина.
Угу, це видно, да.
От.
Безумовно.
І тому я так вирішив, мабуть, піти цим шляхом. І стригти таких чудових людей.
Так.
<laughs> Тому я люблю цю професію. А хто тебе надихнув чи надихає на створення твого одягу? Звідки з'являються ідеї?
З'являються ідеї від людей, яких підтримує бренд ментально. Суть бренду в тому, щоб кожен напис на одязі нагадував людині про те, що їй має бути похуй.
Угу.
Тобто це речі, які ти носиш дуже часто, які постійно в полі твого зору.
Угу.
І це як нагадування. Тому я обираю, йду за принципом таким, що я дуже не люблю, коли мене називають модельєр або ще щось. Ну, я сам не знаю, як себе називати, але,
<laughs> Дизайнер? Ні?
ну, можна сказати, дизайнер, але
Модельєр – це трішки інше, а дизайнер – це дизайнер одягу.
може так.
Ідеолог.
От я ідеолог, так, від мене більше ідеолог, да.
Ідеолог, я думаю, більше підходить. Угу.
Я до бренду відношусь більше як до не бренду одягу, а до як спільноти.
Угу. Угу.
Бо це люди, які дійсно розуміють, правильно розставили пріоритети в своєму житті, не переймаються і через якісь труднощі, бо труднощі – це складова життя і нема сенсу перейматися, коли вони трапляються.
Да. Да. Угу.
Їх треба просто пережити, усвідомити та й жити далі.
Угу.
В цьому є сила.
Мені подобається філософія.
Мені теж.
<clears throat> Ти не цікавишся дизайнерами, які зараз?
Ні, я навіть не знаю, які мене. Ну, я з деякими українськими знайомий, але через те, що це одяг.
Угу.
А так я не знаю. Так.
Як би ти описав український стиль?
Як і свій одяг військовий, адаптивним. Це адаптивний стиль.
Адаптивний. Угу.
Війна, всі починають, навіть цивільні, вдягати тактику і більше вже практично відносяться до речей.
Угу.
Менше всяких Брюліків, хуюліків. Всі розуміють, що в будь-який момент треба зібрати швидко і бути в практичних речах.
Да, я погоджуюсь з тобою.
От, якщо, знаєш, світові бренди починають просто робити камуфляжне все те, що було звичайним, то це хуйня.
Є таке. Угу. Угу.
Наші виробники починають використовувати кордуру
Угу.
і такого плану речі.
Угу.
Тому мені подобається, що я би назвав, що <laughs> український стиль — це адаптивний.
Технологічний матеріал.
Не те, що навіть технологічний, це адаптивний, вони знаходять технологічний матеріал, але вони вже думають про адаптацію до будь-яких умов, які можуть статися. Тому якщо навіть всі бояться Третьої світової, я завжди кажу: блядь, чуваки, ми перші найпідготовленіші до Третьої світової, тому, блядь, хоча б через це заспокойтесь.
Угу. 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 Угу.
У вас у кожного є павербенк, EcoFlow, ви знаєте, що таке EcoFlow, ви знаєте, що таке кордура.
Угу.
А коли така хуйня наступить десь у Європі, вони, єбать,
<laughs>
треба якусь, блядь, спортивні тімберленди купити. <laughs> Я казав Дарвін, або адаптуйся, або помри.
Слухай.
От ми вже адаптовані, це мені дуже подобається в українцях, в українському стилі.
Угу. Угу. А як, до речі, зараз з бізнесом, з твоїм проектом? Ну, я маю на увазі до війни і після початку.
Все добре, все краще. Я би сказав, що краще.
Краще, да?
Це за рахунок, мабуть, того, що бренд почав, він просто підтримав всіх.
Угу.
А так ще з'явилася додаткова гілка, це військові. Ми дуже багато допомагаємо військовим, і їм цього не вистачає, тої філософії.
Угу. Угу.
Бо на початку повномасштабки у нас було дуже багато тканини. От, і враховуючи те, що я потрапив у ТРО, я зрозумів, що ТРО не було забезпечено майже нічим.
Угу.
І от перше, що мені знадобилось, це футболка.
Угу.
От. З тієї тканини, що у нас була, ми зробили футболки, надрукували похуй на воєнний російський корабль і похуй це заради неньки.
Угу. Угу.
І відправляли просто всім бажаючим, хто був в ТРО.
Угу.
Десь через півроку ті чувачки, які почали повертатися, це були ТРОшники, які були вже на фронті безпосередньо.
Угу.
Коли вони почали повертатися з фронту назад, то дуже багато було відгуків за те, що дякуємо за футболку, і дуже багато, ну, не багато, достатньо випадків було, коли ця футболка морально підтримувала, коли було дуже страшно, але вони читали назву і такі, блін, та точно, і похуй.
Угу. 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 Угу.
І тим самим вони самі
Клас.
Розповсюдили сенс похуя в іншому плані.
Угу. Угу.
Тобто мені навіть не довелось пояснювати.
Угу.
От. Ну, це дало достатньо великий поштовх.
Блін, я бачив Залужного в твоїй футболці. А як це взагалі трапилося, що він сфотографувався ще?
Чесно,
Це дуже круто.
це була фотографія, я цю фотографію побачив у волонтера Алли, і вона просто з ним сфоткалась. Я випадково це так.
А, ти це випадково вийшло.
Це випадково, я не знаю достовірно, як в нього з'явилася футболка, але просто от та волонтер фото з ним, і він опинився в цій футболці. Це не вона дарувала, як виявилось, тому точно не знаю.
Клас, клас. Угу.
Але це підтверджує ті слова, що похуй це заради неньки розуміють філософію.
Слухай, ну. Да.
А це моя головна мета, щоб
Це в якому році було? Це в 23-му, да? Чи в 23-му?
23-му, здається, так, 23-му.
Слухай, ну круто, круто.
Так, ти що? Ну, це треба вкладати. Ну,
Ну, трішки підрівняла.
ну, щось сивину. А, бля, сивину все одно видно. Ахуєнчик.
Клас.
Дякую за запрошення.
Мені дуже приємно, що такі люди знаходяться в країні, які допомагають не словом, а дією. Тому тримаємо стрій і рухаємось далі.
Амінь.